– це графічне зображення, у якому числові дані подаються відрізками, стовпчиками, частинками круга та іншими геометричними фігурами. Структуру кожної діаграми утворюють елементи, які визначають при побудові діаграми бажаного вигляду. Розрізняють такі елементи діаграм: назва діаграми, область діаграми, вертикальна вісь даних, горизонтальна вісь даних, назва вертикальної осі, назва горизонтальної осі, підписи вертикальної осі, підписи горизонтальної осі, маркер даних, легенда. Якщо за календарем спостережень за погодою у жовтні було 8 сонячних днів, 10 хмарних і 13 днів ішов дощ, то діаграма має вигляд, як показано на малюнку. Це стовпчаста діаграма. Вона показує співвідношення між різними даними. Її використовують для порівняння числових даних. Кругова діаграма демонструє, яку частину від цілого відображають дані, на основі яких вона побудована. Вкажи на круговій діаграмі її об'єкти – назву, легенду, дані. Розглянь дані, подані на діаграмі, і дай відповіді на запропоновані запитання. Візьми до уваги, що в класі 27 учнів. Скільки хлопчиків у четвертому класі? Який гурток відвідує найбільша кількість дівчаток? Чим займається однакова кількість хлопчиків і дівчаток? Підпиши на діаграмі її складові. Цифрою 1 вкажи назву діаграми. Цифрою 2 – легенду. І цифрою 3 – дані. Яку з діаграм варто використати для того, щоб показати співвідношення висот різних форм рельєфу на малюнку? Порівняти висоту дерев у лісі. Зараз я пропоную вам виконати завдання за комп'ютером. Завдання 1. Побудувати діаграму швидкості пересування свійських тварин за даними таблиці. Завдання 2. На святкування дня народження Оленки тато привіз велику піцу, яка була розділена на 8 шматків. Тато, мама і Оленка з'їли по шматочку, а старший брат Дмитрик – 2. Засоби онлайнового середовища для створення діаграм. Побудуй діаграму, що демонструє, яку частину піци з'їли і яка залишилась. Давайте виконаємо перше завдання. Відкриваємо браузер Google Chrome, Заходимо на свій Google Диск, натискаємо кнопку «Створити», обираємо Google таблиці, вказуємо назву нашого файлу «Діаграми». Для того, щоб створити діаграму, спочатку введемо дані. В комірку А2 записуємо курка, в наступну комірку кіт і в останню кролик. Навпроти курки пишемо 15, кіт 48, кролик 56. Для того, щоб побудувати діаграму, виділяємо діапазон даних, виділяємо нашу табличку, заходимо в меню «Вставка», обираємо команду «Діаграма». У редакторі діаграм змінюємо тип діаграми, обираємо стовпчата діаграма, обираємо строки, стовпчики, заголовки, значення стовпчика А. Наступну вкладку відкриваємо додаткову, вводимо назву діаграми, швидкість пересування тварин. Можна змінити шрифт заголовка, обрати розмір заголовка, зробити його, наприклад, напівжирним і вирівнювання по центру, змінити колір заголовка на чорний або за вашим смаком. Обрати легенду, розташуємо її справа. Для легенди також можна змінити розмір шрифту, змінити колір. Обираємо серії, обираємо ярлики даних і можемо розташувати зверху стовпчика, змінити його форматування, наприклад, зробити жирним шрифтом. Діаграму можна трохи зменшити і перемістити вліво. Давайте зробимо друге завдання. Мама з'їла одну частинку піци. Папа також з'їв одну частинку.
Олена один кусочок, її брат Дмитро з'їв два кусочки. І залишилось, якщо було в піці 8 кусочків, вони разом з'їли 5, залишилось 3. Для того, щоб побудувати діаграму, знову виділяємо нашу табличку, обираємо меню «Вставка», «Діаграма», і нам потрібно обрати тип діаграми «Кругова». Обираємо додаткові налаштування. Можемо зробити об'ємною. Наступне кругова діаграма. Можемо вказати значення на діаграмі, обрати для нього розмір, форматування, колір. Обираємо сектор. Нам потрібно виділити сектор «Залишилось» і відстань зробити, наприклад, 25%. Напишемо назву діаграми. Піца. Змінимо розмір, накреслення і орієнтацію по центру, також колір нашого заголовку. Зменшуємо нашу діаграму та переміщуємо. Завдання виконано.